Так, всім привіт! Мене звати Люба, і я вже майже 10 років проживаю в Канаді. І вирішила знову знімати влог, оскільки закинула, мабуть, рік вже нічого не знімала, ну, можливо, не рік, там, ну, півроку точно. Думаю, ладно, прийняла рішення, що буду знімати далі. І що хотіла сказати? Просто хотіла показати свій день сьогодні. Сьогодні я не працюю, накінець-то. У мене вихідний, оскільки я сьогодні маю appointment, їду до лікаря просто зробити УЗІ. А саме головне, що цей appointment я чекала 4,5 місяці. Не знаю, це довго чи не довго. Я, якщо не помиляюся, 2 січня поїхала до лікаря і сказала, що в мене щось там, ну, болить внизу живота, як, не знаю, чи почка, чи печень, чи поджелудочна, чи щось таке. Ну, я не знаю, ну, кажу, направте мене, можливо, на УЗІ чи щось таке. Ну, він мене направив. І оце 2 січня я була в нього на прийомі. І сьогодні 23 квітня, і сьогодні тільки я йду на УЗІ. Вже мені нічого не болить за цих 4,5 місяці, це слава Богу. Якби щось було критичне, то явно боліло би. Але піду, піду, тому що болить, не болить, тоді ж то боліло чогось. Так що сьогодні схожу на УЗІ. І я думаю собі, боже мой, а якщо людям дійсно щось критично потрібне, і оце треба сьогодні на завтра, як воно так працює, я щось не можу зрозуміти. Реально за 4,5 місяці мені вже все пройшло, вже, може, нове щось появилось, а я тільки йду на те УЗІ. Але піду, піду, так що зараз я під'їхала до пошти, бо хочу відправити лист в державну таку організацію, яка займається дітьми, які йдуть там в школу, чи preschool, перед school, там прислали одне письмо мені, яке мої, як вчителя моєї дитини мають заповнити в дитячому садочку. І оце вчителя заповнили повністю всю ту схему, як моя дитина поводиться, які communication skill вона має, ну, таке все по дитині. І ось це я маю відправити їм назад, в цю організацію державну. Не знаю, що це за організація, але таке я заповняла на свою старшу дочку, коли вона йшла до школи за рік до того, як вона йшла до школи. І тепер я таке заповняю для свого сина, оскільки на наступний рік він вже йде як в kindergarten, як в нульовий клас. Так що оце зараз відправлю, прийшла в пошту і їду далі. Так що пішли.
Нічого я не відправила. Вияснилось, що вони закриті. Я в шокі. Як так закриті? 8 годин вже. Так що їду, шукаю іншу пошту. Якщо чесно, я шокована. А як так? Будній день, середа. І вони працюють тільки з 9. Не знаю, ну, то ж відкривайтесь з 8. Оце мінус жити в маленькому містечку. Дуже все пізно відкривається і дуже все рано закривається. Майже всі організації, особливо державні. Так що тільки з 9 години. Мушу десь чекати 20 хвилин, можливо, поїду в Canadian Tire. Хочу подивитися щось на город, бо скоро сезон, в мене вже руки чешуться. Хочу почати щось на городі робити. Правда, зараз дощ. І от я думаю, в мене 20 хвилин є, зараз їжджу в Canadian Tire і дещо подивлюся. Поїхали. Добре, що хоча б Canadian Tire вже відкритий, так що їду, подивлюсь. Так, мені в першу чергу треба подивитися ножниці такі, не ножниці, а як кусачки дерева підсікти. Ого, 20 доларів така штучка, щоб... Трохи дороговато за 4 штуки пластикові. Боже, мені все треба, якщо чесно. Багато що чогось потрібно, але поки що нічого. Поки що дивлюсь. 30 доларів за перчатки. Скажіть мені, ну трошечки щось ціна дороговата. Хоча є і по 5. Так. Мені сітка треба. Я одну собі вже купила. Мені треба ще, щоб зробити забор до города. Так. Тут лопати всякі. Це не те. Треба ножниці. Що треба, то треба. Ось такі кусачки. Ось. 35 доларів коштують. Ага, коштували 50, зараз 35. От я такі хочу більші. О, є 17. От такі я б взяла би. 17 доларів. Це непогано. О, є і 14 взагалі. О, то мені цих піде. От таке мені й треба. Мені треба ось такі, щоб великі ручки були.
Так, оце 50. О, це взагалі професійні якісь класні. 25 доларів знижка на них. Ну, ці, да, ці береш. Вони кілограма 3, ну не 3, 2,5 важать. А ці, може, 600 грам. Так, це не то. Це не то. То я зараз їх візьму. Або ось ці, або ось ці. Ці 18, а ось ці 15. Мабуть, ці. Я думаю, що буде достатньо і ветки підрізати, і кусти, бо в мене і кусти є такі грубі. Так що, напевно, я ось ці візьму. Так. Так, і ще я все заглядуючи, достали вони вже качелі. Бо я хочу все малим цього року зробити подарунок і нову качелю придбати. І качелю, і щоб monkey bars було таке, як підтягуватись. Ну, я бачу, вони потільки почали виставляти літні товари. І десь тут має бути книжечка, що в них є з качель. Не бачу. Ладно. Бо ось це вже почали також літні доставати вони. Палатки. Значить, десь має бути і роздруковка з качелями. Зараз підійду, спитаю в них. І прийшла ще на відділ таких чобіт, бо хочу собі на задній двір купити такі полусапожечки. Зараз ми положимо це. Я, до речі, взяла ось такі маленькі ножнички. Ну, це не ножнички, не знаю, як воно називається. Воно коштувало 16 доларів, зараз 9. Ось такі взяла. І отакі більші коштували 28, і зараз вони 17. То ці візьму і ці. І хочу взяти таку якийсь гель, лаванда, в машину положити. Пише, що воно забирає погане повітря і очищує, ніби очищує повітря і впитує в себе погане повітря і плюс запах лаванди. Хочу кинути в машину. Не знаю, спробую. Це такий гель, шарики з гелями. І от думаю, ось ці собі взяти. Є ось такі акційні, але нема мого розміру. Але думаю, навіщо мені прям сапоги, да? Воно мені не потрібно на задньому дворі. А ось це зручно. А те, що вони короткі, ти вийшов собі на задній двір і в город собі пішов спокійно.
І непоганий даже дизайн. Прикольно. Суто, щоб в город. На задньому дворі в город. Собі взув і пішов. І легенькі. Бо якщо взяти чоботи, вони всі важкі. Я не люблю таке важке, навіщо воно мені? Просто в город. То ці коштують 25. Думаю, взять, не взять. У мене такі були одні, вони протерлися взаді. І от думаю, якраз обновити було б непогано. Зараз ще подумаю. Дивіться, по-моєму, непогано, да? Суто для заднього двора, для города неплохо. Можливо, візьму зараз. Так, я вже вийшла. Так що взяла ще, крім цього взуття, пахучки і ножничок. Ще взяла пакети такі. Бо такі пакети зазвичай долар за штуку. Це на листя, на все на задній двір, щоб збирати таке. То ця ціна була 12 доларів 50 центів за 20 штук. Думаю, візьму, оскільки ми їх постійно використовуємо. І вони зазвичай долар за штуку. Так що, все, 9:20 зараз їду на пошту. Так, спроба номер 2. Іду, спробую відправити те письмо. Так що пішли. Так, справилась я досить швидко справилась, заплатила тільки долар 60 за конверт і все, відправила. Так що буду на цьому закінчувати це відео. Хочу зробити коротким, оскільки давно не робила вже відео. Напишіть, цікавий вам такий контент, бо давно вже таке не робила. І все, пока-пока. До зустрічі в наступному відео.